Всім привіт! З вами я, Флешен, і сьогодні я буду знімати відео по втечі з в'язниці, але замість звичайного поліцейського Санта-Клаус. Ну, як ви бачите, мабуть, я дуже себе погано вів в цьому році, тому я буду тікати з в'язниці Санта-Клауса. Відео буде доволі цікавим, тому що, в принципі, це карта від оригінального розробника. Ну і, в принципі, карта новенька, тож, ну, обов'язково додивіться це відео від початку аж до кінця. Ну і обов'язково ж, перед початком, якщо вам подобаються такі втечі, ну і взагалі в контент, який я знімаю, то обов'язково підписуйтеся та ставте вподобайки. Підтримайте мене, будь ласка. Ну, все, в принципі, починаємо. Ну, в принципі, єдина кнопка, на яку я можу клікнути, це грати. І, ну, в принципі, всі складності я пройшов, але тут з'явилися якісь подарунки. А ну, ну давайте в саму першу ж легку зайдемо. Від першого чи від третього? Давайте від третього. Так, е, знайди п'ять подарунків і отримай сани. Крутяк. Ось, дивіться, який Санта-Клаус. Доволі прикольний, до речі. Так, ну і, в принципі, декор нічогенький. Знаєте, так, найповільніший час, за який, ну, тобто найшвидший, за який пройшли, це дванадцять і, ну, дванадцять хвилин п'ятдесят дві хвилини, секунди. Тож, ну, я може і спробую побити рекорд. Так, а, а де час іде? Чи він почне йти, коли я вже сюди прийду? Ай, упав. Ну, не знаю на рахунок того, чи я поставлю тут рекорд. Але падаю я точно найкраще. <laughs> Так, все відчиняємо. Ну і побігли. Монетки мені не дуже потрібні зараз, тому що я хочу втекти. Плюс, щоб мені щоб за ті монетки купити, треба взагалі дуже довго пітніти. А, он, час пишеться оцей, справа в нижньому куті. Так, ну все, я вже точно в рекорд не вкладуся, тому що, ну, ви бачите, який з мене паркурист. Е, о, перший подаруночок. Так. Ну, в принципі, ціль буде, ну, дві цілі буде. Це втекти з в'язниці цієї. Ну і ще й зібрати всі п'ять подарунків і отримати сани Санта-Клауса. Відео доволі справді новорічне. В принципі, всіх з цим. З наступаючим. Так. Бо якщо ви все-таки живете в Україні, то по моїх підрахунках, ну, якщо це відео вийде завтра, то за два дні буде у нас Святий Миколай. Тож всіх вітаю.
Так, уже встигли написати там списочки, що ви хотіли б. Я от не писав, але ще встигну. Часу ще вдосталь. Так, ну, в принципі, чому ж не виходили відео так довго? Та ну, в принципі, не виходили, <laughs> бо не було змоги. Вже ж, в принципі, якщо ви все-таки живете в Україні, знаєте, що вимикають світло. Тож, у мене попросту не було часу, ну, <laughs> зняти відео. І оце от зараз десята ночі, я знімаю для вас відео. Ну, думаю, що це заслуговує підтримки. Так, окей. Немає тут ніякого подарунка ще одного. Ні, ну поки що не бачив подарунка ще. Всі зібрав. Ну, як ви вже могли побачити, він справді дуже гарно опрацьований. Тут навіть камери є, ялинка. І штука, яка запускає сніг. Тож, прикольно. Так. Біжимо сюди. Ага. Ух, я вже думав, що мені якийсь ключ потрібен був. Е, а чому воно не ламається? А, все зламалось. Так, і щось мені підказує, що тут будуть... Буде десь подарунок ховатися десь просто за дверима, десь отут от. Можливо, звичайно. Окей. Подарунка я не знайшов, знайшов тільки аромат. І не дуже, знаєте, такий приємний. Так, закрити. Так, закрити не можна, ну, хай. Так, ну і подарунка справді тут немає. Тож беремо лопату і копаємося вниз. Так, впали сюди, в принципі, ну і тут ніякого Різдва немає, тому що лава все розтопила. Пам'ятаєте, ну якщо ви дивилися мої минулі втечі, то я казав, що найбільше протистояння — це вода проти лави. І виходить, що якщо, ну, сніг проти лави буде, то сніг переможе. Ну, тобто, навпаки. <laughs> Просто я заговорююся, бо зараз зайнятий однією справою, я говорю про іншу. Я там бачу вже спереду подарунок. Он, дивіться, жовтий такий. Так. Ну так, тут треба швиденько. Єс. Пройшов це. І ось він. Ховається тут. Два з п'яти вже є. Ех. На одну монетку менше і було б легендарна цифра. чотири сім сім. Так, ну і що? Проходимо сюди по такому невеличкому проходику. І що? М, Подарунка там немає в кінці, наприклад. Та ні. Ну, це я просто ризикую. Та ні, тут просто діра. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, давай швидше, швидше. Так, все, пробіг. Я швидесенько. І я, мабуть, встигну навіть добігти туди.
Ні, не встигну. Давай, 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 швидше, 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 швидше. Не встиг. Ну, добре, все, прокотилося. Давайте, я надіюся, що я встигну. Хоча тихше, тихіше їдеш, далі будеш, знаєте, така приказка є. І я її чомусь не слухав тільки що. Але зараз послухаю, в принципі. Так, поки що час мого проходження це п'ять хвилин п'ятнадцять секунд. Може, я в якийсь рекорд і впишуся, бо там якби... Фух, давай, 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 давай. Та серйозно, господи, навіщо я так ризикую? Ні, не вкладуся я вже в рекорд. Забудьте, що я сказав. Так, і в мене тут є рюкзак, в якому поки що тільки ключ. Ой, там уже пролетіло. А, тут є біг. Ви, ви знали, що тут є біг на shift? Я тільки що дізнався. Тобто тільки зараз. Так, ні, не хочу я нічого купувати. І тут ще є гра з PlayStation. До речі, гарний підхід до відео. Можу і зняти такий. У мене PlayStation, якщо є. Якщо що є. Так, і що це таке? Окей. А. Та ні. Сто. А! Тут же ще є інопланетяни. Так, ну добре, я це пройшов. Тож. Так, немає тут ніякого подаруночка. Я б не був би проти. Ага, ось він є. Як туди? Ага, там є двері, які, мабуть, розбити треба ключем, так? Так, розбили ключем. Надіюсь, він сюди прийти не може. Ага, може все він. Давай, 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 клікаємо. І проходимо. Так, тут ще монетки є, але вони мені не потрібні, я ж їх не збираю. Так, і тут лава, якби у нас знизу. Таке відчуття, що я проходжу не легкий рівень, а підлога це лава. Так, тож треба обережнішим бути. Ну, в принципі, забираємо монетки. І в мене три з п'яти подарунків є. Так, ну і що, піднімаюся, в принципі. Не бачу тут якихось потаємних кімнат, в принципі. Так, ну і що, майже зібрав всі подарунки. Надіюся, я жоден з них не пропущу. І зберу всі. Так, тут зачинено, точно? Так, зачинено. Тут що? Теж. Так, ну, начебто нічого не бачу підозрілого. Клікаю і випиваю флеш зілля. О, до речі, воно не відразу випи... випивається, його ще підібрати треба. Ну, от за це я і люблю, в принципі, оригінальні версії. Е, мало того, що графіка красива, так і ще й хоч трошки логіки є. Так, ну що ж, тут я ще не бачу подарунків, а то вони десь можуть бути тут в таких За якимось кутами. Ой, ой. Так, мені пообережніше проходити треба. А то я звертаю увагу не на те, на що потрібно. Так, ой-ой-ой. Ух, дострибну якось. Так, отут тут буду з паузами. І все одно не проходжу. Так, ну, в принципі, я був би не собою, якщо б це пройшов з першого разу. А то я постійно проходжу по декілька хвилин. Давай! Давай, yes. Так, сюди я дострибнув. А от сюди от не знаю. Так, отак от стрибаємо. Фух, ще б трошки б і не дострибнув. Так, тут нічого немає. Ні, тут нічого немає. Дострибнули, підбираємо монетки. Ну і все, ми пройшли поки що це. Так, не було ж тут ніяких подарунків. Ну, начебто ні. Якщо б я не замітив десь його, тобто не помітив, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Так. О, оце ж та сама storage room. Так, і... А. А тут немає кімнати, щоб драбину взяти. Ай, мені треба її знайти. Тут написано «Знайди драбину». Так, і де мені її взяти? Ну, а ну, мож... А, ось же, тут важіль є. Так. Тут же є важіль спеціальний. І подарунок знайшов ще. Крутяк. Так, потаємний ще й важіль знайшов. Ой. Ну, хоча це не такий вже й потаємний. Ану. Так, а як мені відпустити цю драбину? А, о, це відпустилось. Ну і все, понесли. От, я біжу зараз, як ви бачите. Опа. Е, е. Так. Порой я люблю логіку, а порой не дуже, знаєте. Наприклад, як в такому випадку. Що драбина взяла, впала. Давай. Е, застрибнув. О, так, тут тепер полегшили трохи проходження. Поставивши один блок замість просто драбини. А то це було неможливо проходити. Так, до речі, можна на монетки ще й наступати, а не клікати на них. Тож, це, ну, в принципі, полегшує мені життя в десять разів. Ну і що? Дійшов я вже до труб. Паркуримо по них. Ну і проходимо. Що, ну, якщо ви хочете, щоб вийшло продовження такого виживання і знаходження подарунків, але тепер уже в складні, ну, важкій складності, тож, ну, давайте наберіть двадцять вподобайок під цим відео. Не хочу підвищувати планку. Хай буде двадцять. Плюс давно не випускав відео. Треба вже згадувати В принципі, минуле. <laughs> Так, щось мені здається, що тут десь повинен бути подарунок. Але чи то я косоокий, чи що, але подарунку я тут не бачу. Ну, хоча їх всього п'ять на карті, тож не обов'язково він повинен бути в таких от моментах. А то, ну, було б їх десь десять, то так, міг би десь тут бути. А так їх і так мало. Так, ага, сюди ж можна пройти. Так, і... Ну, подарунка я не бачу. Так, монетки я зараз заберу, так. Угу. Ні. О, а тут монетки ще й лежать. Міг, до речі, там подарунок сховатися. Так, одинадцять хвилин йшло тим часом. Проходження мого цього. І, до речі, я ще можу справді побити рекорд проходження цієї карти. сімнадцять хвилин це якось дуже довго. Хоча, знаєте, я не швидше пройду, повірте. <laughs> А то проходити таке от я не вмію. Хоч я вже і проходив тисячу, ну тобто тікав з тисячі в'язниць, я все одно не вчуся на помилках, тож... А, там уже ж було проходження, начебто дванадцять. сімнадцять то самий м, мінімальний п'яте місце. Рекорд. Ну, хотілося б хоч в п'яте місце вписатися, но уже пізно. Ну, хоча я не знаю, може і встигну. Ну добре, піднімаємося поки що і не задумуємося на... над цими рекордами. Мені головне втекти і зібрати всі подарунки. Хоч я дуже сумніваюся, що я всі зібрав точно. А то мені здається, що я десь пропустив його. О, хто це на нього нападає? А, він переплутав самого, ну, у когось скін такий стоїть. Так, ну і, коротше, він переплутав його з монстром і почав бити його ключем. Так, ай, в мене поцілили. Давай, тікай. Ай, знову, та ви що, серйозно? А його справді посилили, знаєте. Ай. Та що ж таке? Отримай. Ух ти, це тепер не Фудзука, знаєте? А, ні, це все одно Фудзука, але стріляє. А, так, їжею стріляє. Але тепер з автоприцілом. Прикольно. Знищив то я повара цього. Але питання залишається питанням. Де останній подарунок? Мабуть, я його пропустив. Ну, хоча не факт. Ну, зараз подивимося просто. Ну. А, а то справді, мені хочеться зібрати всі подарунки, а то доведеться знімати відео заново, якщо я не знайду цей подарунок.
Так. Ну, ось, в принципі, вихід. Ну і що це таке? Тут, ну от, було б тут подарунків справді ж десять, то я б десь отут от із таких от ліній поставив би цей подарунок. Ну, їх тут п'ять, повторюся. Плюс я не створювач цієї гри. Тож, по-моєму, тут не буде. Так, все, я в це пройшов. А, ні, тут прискорюватись не можна. То мені просто здалося графікою. Та й ну і де ж ці подарунки? Ну, я не міг пропустити подарунок. Ну скажіть, будь ласка, що я його не пропустив. То буде мені дуже неприємно. Так, ну, добре. А, це все, це ж бос. Я серйозно не зібрав подарунок. Та що ж таке? Не щастить. Чи може десь тут буде подарунок? Так, ну виносимо, в принципі, боса. Ого, який він великий. Підійшов до мене так близько і тепер розумію його розміри. Так, отримуй. Ну і все, в принципі. Перемога. Так. І, і немає тут останнього, наприклад, подаруночка? Ні. Подарунка немає. Так, точно немає. А, о, до речі, я тут оцей. Чуєте, я поліцейською машиною можу їздити. О, це вже гарне. Якби результат. Стоп. А то не подарунок там? А, та ні. А, о, так, то подарунок! Ой, не туди. Так, встати з. Я справді зібрав всі п'ять подарунків, а то я вже розчарувався, знаєте. Ось цей подаруночок останній. Так. Ти знайшов, ну, тобто отримав санчата, в принципі, на такій складності. Так, ну що нам залишається тільки? Ага, мені треба протаранити двері. Ну, як я зрозумів, звичайно. Так, ні-ні-ні. Назад здаємо. Поїхали сюди. Ні, не протара... А, ні, тут можна ж пролізти, стоп. Зараз застрибну на машину. Так, і отак перестрибуємо. Все. Зібрав всі п'ять подарунків. Одну ціль уже на відео виконав. Залишилося тільки пройти це. Ну і все, в принципі. Нагадую, продовження на двадцять вподобайок. Набирайте, і я відразу, ну, стараюся випустити продовження. І відео у мене виходять, ну, через один день у, об одинадцятій нуль нуль. Тож, чекайте наступного відео. Так, ну це зараз, ну, я знімаю Е, Зараз вівторок. Ви дивитеся, ну, якщо ви дивитеся прямо зараз, це середа. Ну, коротше, в п'ятницю повинно вийти наступне відео. Ну, добре, все. Я пройшов, став поліцейським. Тож можна закінчувати. Дякую, що дивилися мене. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. А для вас старався я, Флешен. До нових зустрічей!